За час повномасштабного вторгнення Харківська область, частиною якої є і Лозівщина, зазнала значних руйнувань. Це й житлові будинки, дуже багато зруйнованих об'єктів інфраструктури, культури та освіти. В умовах воєнного часу багато викликів постало і перед українськими телерадіокомпаніями, особливо маленькими компаніями, такими, які працюють у Лозівській громаді. Про роботу медіа на Харківщині розповіла представниця Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Ірина Панченко.
Постраждали і місцеві медіа, це зруйновані студії, редакції, обстріляні передавальні вежі, пошкоджене технічне обладнання. Наші медійники працюють в умовах, які щоденно потребують витривалості, мужності, адаптації. При цьому доля медіа Харківщини складається по-різному. Хтось, на жаль, припиняє свою діяльність, а хтось навпаки відновлюється та розвивається. Якщо казати про кількість медіа у нас в Харківській області, станом на початок березня працюють 10 телемовників, 11 радіомовників, 11 провайдерів аудіовізуальних сервісів, зареєстровано 256 друкованих і 35 онлайн-медіа. Крім того, Національна рада видала з початку цього року 6 дозволів на тимчасове мовлення на території нашої області.
За словами Ірини Панченко, серед громад Харківської області Лозівська залишається громадою, у якій працює найбільша кількість місцевих медіа.
Свідчить про високу активність та медійну спроможність місцевої громади. Тут працюють цифрове телебачення і провайдер аудіовізуальних сервісів «Вектор», два радіомовники «Терра Медіа» та ТРК «Лозова», а також зареєстровано друковане медіа «Голос Лозівщини». За результатами моніторингів минулого року та вже 2025-го у цілому більшість місцевих медіа дотримуються чинного законодавства. Зокрема, і телерадіокомпанія «Вектор» – це справжні професіонали, які вже понад 20 років забезпечують глядачів своєчасною, достовірною інформацією, цікавими проектами, передачами, зокрема і дитячими. Я щиро бажаю працівникам вашої компанії, а також всім медійникам Лозівщини подальших успіхів, витримки, нових ідей, творчих досягнень у такій важливій сьогодні роботі.